19 січня вся Україна святкує водохреща. Ми вітаємо вас з цим святом. Ну і зараз ми знаходимося на центральному пляжі в центрі Решетилівки, де зараз багато хлопців. Хлопці, привіт! Це хлопці, які зараз будуть купатися. Вже деякі роздяглися. <laughs> Ну, це хлопці, які сьогодні, ну і там так само і дівчата, які прийшли сьогодні на водохреща скупатися.
Передаю всім привіт.
Так, скажи про свої враження.
Шостий рік уже є традиція у нас на водохреща купатися. Вітаємо всіх з водохреща.
Враження, які як було, дуже холодно.
Враження безподобні.
Рекомендуєш ти комусь ще отак погарячитися?
Такі поколювання по шкірі. Передаю привіт каналу Ню Реш. І все саме найкраще. З святом.
Дякую.
Добрий день.
Як ти сьогодні?
Офігенно, чувствуємо себе бомбезно. Побажаю, щоб всі хорошо відносились до цього свята, серйозно.
А ви всі купалися, да?
Просто бомба, енергії додається немерено.
Ви перший раз в цьому році, ну, отак купаєтесь?
Ні, кожен рік.
Кожен рік вже.
Я вже сьомий рік купаюсь. А я четвертий.
Не болію ніколи.
Ні разу не захворіли.
Коротше, що, ну ось так кожен рік в Решетилівці відбувається водохреща. Ну ось це відбувається у нас на стадіоні, на центральному пляжі. Ну, ми бачимо, тут у нас сьогодні неймовірно дуже гарно, багато снігу, холодно, але все одно люди є, які хочуть сьогодні купатися. Ну, є он та ще є люди, які отам купаються, ну, а ми їх не будемо їм мішати і далі. Ну, чесно кажучи, дуже красиво. Давно так красиво ще не було в Решетилівці взимку. Останні роки зима в нас в Решетилівці така не дуже сніжна, мало снігу, мало де є на санками покататися, а сьогодні дуже класно. Тому решетиляни, навіть якщо сьогодні не будете купатися, все одно виходьте і просто з дітьми, там, просто компаніями і на саночках, сніжками, ну, це все робіть, бо реально вона ж скоро пройде зима. Ще йдуть люди, які будуть ще купатися зараз. Там на задньому фоні ви їх можете бачити. Багато людей сьогодні прийшло. Я не знаю, як багато, я так сказав, типу я раніше був. Я раніше не був. Але, ну, є люди, які приходять на водохреща. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ви зможете ще багато що побачити в Решетилівці, як воно у нас тут все відбувається. З водохрещем вас, з святом. Це теж люди купатися. Ні?
Ні-ні, нас не знімать.
А.
Подключали воду і всі тепер сюди на річку. І ще є такі звичай на водохреща кидатися снігом. О, я попав. Я не хотів попасти, чесно. Коротше, що, а зараз ми йдемо до основного спонсорів каналу Ню Реш. Він нам пообіцяв на водохреща подарувати 5 тисяч гривень і переписати 50% Махаона. Заходом. Ну все, тут я виключаю, бо зараз буде передача коштів.